Вітаю! Розв'яжемо номер десять крапка дев'ять підручника «Алгебра восьмий клас». Якщо це підручник математика, це буде номер двадцять крапка дев'ять, другий рівень складності. Треба подати у вигляді добутку двох степенів з однаковими основами, степень m у восьмому. Отже, треба добуток двох степенів. Тобто у нас буде m помножити на m. Ми можемо поставити чотири і це у чотири. чотири додати чотири – це буде восьма степень. Ми можемо прописати також як m у десятому степені і m у мінус другому степені. десять додати мінус два – це теж буде вісім. Як бачите, ось такі різні приклади ми можемо привести. M у мінус другому степені. Знову пишемо один, одна основа і друга основа m, щоб було мінус два. Значить, тут може бути вісім, а тут мінус десять. Мінус десять додати вісім буде два. Або, щоб була мінус друга степень, це m у нульовому степені помножити на m у мінус другому степені. Мінус два додати нуль – це буде мінус два. M у мінус сімнадцятому. Знову записую два по дві основи. Тепер мінус сімнадцять. Давайте візьмемо m у мінус вісімнадцятому, а тут буде m у першому степені. Не пишуть, тому можна записати без показника. M у мінус вісімнадцять помножити на m. Або, щоб була мінус сімнадцята степінь, це m у мінус двадцятому помножити на m у третьому. двадцять, мінус двадцять додати три буде мінус сімнадцять. M у нульовому степені – це m помножити на m, це буде мінус двадцять перша степень помножити на m у двадцять першій степені. двадцять один відняти двадцять один – це буде m у нульовому. Або, наприклад, m у мінус п'ятому помножити на m у п'ятому. Це теж буде m в нульовому степені. Ми з вами виконали номер дев'ять крапка десять. Подали у вигляді добутку двох степенів з однаковим основою степінь. Дякую за увагу.